Сало.
Знімати не можна.
Знімати сало не можна, а їсти, поїсти дасте безплатно.
Не сперечайтесь, я заборонила.
Заборонять. Все, тут не можна. А тут можна? О, хвостик 20 гривень. Ножки свіженькі. Гляньте, скільки м'яса тут багато. Добрий день. Язичок, сальце, ножки. Можна навіть зробити ковбаску зі справжнього м'яска. М'яска купили, колбаски накрутили. Да. Ох, яке сало ідеальне. Пішла я за батоном, зараз схожу. Куплю собі батон, попрошу сала, щоб мені нарізали слайсами. А ви мені оце, якщо я прийду з хлібом, сала кусочок дасте без грошей? Дивіться, як дешево, 35 гривень. Нормально. 35. Ні-ні-ні, дякую, дякую. Ні-ні.
Пробуємо і кажемо, що дуже добре.
Зараз буду пробувати сало. Хороше, свіже, дуже добре. Дуже. Бомбічне, просто ідеальне. Ви ще такого сала не їли. Зараз піду огірок і помідор попрошу. Ребринка, ух ти. Нога.
Рульку возьми їм нехай буде. Рулечку не хоче.
Рульку.
Недорого.
А в мене оце нема грошей.
А?
Нема грошей.
А, понял.
Так не дасте рульку?
О, рульку?
То.